А якщо ми з вами водій, що ми на дорозі не повинні робити? Так, а ще?
Для учнів однієї з криворізьких гімназій, на базі якої нині діє пришкільний літній майданчик, патрульні поліцейські в ігровій формі навчають правилам дорожнього руху, запропонувавши відчути себе у ролях регулювальників та водіїв. Софії випала нагода потримати поліцейський жезл, дівчинці дев'ять, і навіть у такому юному віці вона точно знає, що у майбутньому хоче стати поліцейською.
Якщо я роблю ось так руки, то машини їдуть в протиположному руху ось так. А якщо з цього боку машини, то вони їдуть туди.
Усього до просвітницького заходу, під час якого копи роз'яснювали малечі види пішохідних переходів, значення дорожньої розмітки та навчали основним рухам регулювальника, долучились десятки учнів перших-четвертих класів. Такі просвітницькі заходи влітку актуальні як ніколи, наголошують у поліції, адже кількість Д Т П за участю дітей цей період, згідно статистики, збільшується.
Так, зазвичай влітку, коли починають діти кататися на двохколесних транспортних засобах та переходити дорогу в невідведеному для цього місці, на жаль, кількість дорожньо-транспортних пригод збільшується. Тому задля того, щоб убезпечити дітей на дорогах, ми проводимо дані заняття кожного дня.
Крім поліцейських зі своїми застереженнями, до пришкільного майданчику завітали і рятувальники. ДСНСники, в свою чергу, розповіли учням поетапні дії у разі натрапляння на невідомий, ймовірно, вибухонебезпечний предмет на вулиці. Аби дітлахи точно запам'ятали всі етапи та могли під час складної ситуації швидко зорієнтуватися, фахівці перетворили дорослу інструкцію на короткий вірш.
Не підходити, не чіпати. В наш час дуже важливо, щоб діти мали уявлення про вибухонебезпечні предмети, щоб вони мали уявлення, що з ними робити, що не можна підходити. Ознайомили їх з правилами, що не можна їх чіпати, не можна до них підходити і телефонувати у службу сто один.
Такі заходи у Криворізькій гімназії номер дев'яносто один проводять ще з дві тисячі двадцятого року, зокрема у рамках проєкту «Я і поліція». Адміністрація навчального закладу впевнена, уроки важливі і не втрачають своєї актуальності.
Як дитина має діяти в різних небезпечних ситуаціях. Сьогодні є актуальним питання – це правила дорожнього руху. Враховуючи те, скільки на сьогодні трапляються небезпечних ситуацій на дорогах України, а також нашого міста, для дітей і для педагогічних працівників ця тема залишається актуальною.
Подібні просвітницько-профілактичні заходи патрульні проводитимуть щодня у літніх пришкільних таборах. Нагадую, таких в Кривбасі запрацювало близько вісімдесяти. Усі вони облаштовані укриттями, які перевірили рятувальники. На сьогоднішній день до активного дозвілля під наглядом педагогів долучилося більше чотирьох тисяч юних криворіжців. Антон Чекаль, Андрій Яковлєв, Перший міський.